В ефірі новини сьогодні у випуску. Яка ситуація із захворюванням на ковід дев'ятнадцять в Ізмаїлі? На Одещині через спеку зросла популяція каракуртів. Успіння Пресвятої Богородиці. Вітаю з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на чотирнадцяте серпня орієнтовно такі: п'ятсот дев'яносто чотири тисячі чотириста осіб особового складу, вісім тисяч чотириста сімдесят шість танків, шістнадцять тисяч чотириста дві одиниці бойових броньованих машин, шістнадцять тисяч вісімсот двадцять одна артилерійська система, одна тисяча сто п'ятдесят одна реактивна система залпового вогню, дев'ятсот двадцять один засіб протиповітряної оборони, триста шістдесят шість літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, тринадцять тисяч п'ятсот сорок вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі чотириста двадцять шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять дві тисячі сімсот десять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі вісімсот тринадцять одиниць спеціальної техніки. Останнім часом в Україні зареєстровано збільшення випадків субваріанту коронавірусу «Флірт». Він швидше вражає ослаблений імунітет і захворіти можуть навіть раніше вакциновані. Щодо ситуації з захворюванням на ковід дев'ятнадцять в Ізмаїлі ми поспілкувалися з лікарем Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Вікторією Патрікі. Подробиці дивіться далі. Останнім часом в Україні зареєстровано збільшення випадків субваріанту коронавірусу «Флірт». Коронавірус постійно мутує. Основним штамом, навколо якого досліджують мутації, залишається варіант Омікрон, а флірт – це його новий субваріант.
У місті Ізмаїл за останній тиждень виявлено шістдесят один випадок підтвердженого захворювання на ковід. Це удвічі більше, ніж за попередній період.
Новий субваріант коронавірусу швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть навіть раніше вакциновані. Однак набутий імунітет після вакцинації знижує ризик ускладнень.
Новий штам був зафіксований у світі в березні двадцять четвертого року. Серед особливостей нового штаму це він швидше поширюється, ухиляється від імунної відповіді, тобто може призвести до повторного захворювання на ковід. В групі ризику люди похилого віку, люди з супутніми хронічними неінфекційними захворюваннями, а також ті, хто не отримав повного курсу щеплення. У кожного субваріанта є певні особливості, але загальні симптоми на початку захворювання такі ж, як і в інших варіантів ковід дев'ятнадцять.
До загальних симптомів відносять підвищення температури тіла, втому, слабкість, ломоту в тілі, кашель, головний біль та білі в м'язах.
По клінічній картині поки що немає інформації, щоб він протікав надто небезпечно або викликав важкі ускладнення. Станом на сьогодні симптоми залишаються такі ж, єдиною характеристикою на початку захворювання є значне підвищення температури, яка важко збивається.
Але випадки частіше проходять без пневмонії.
Рекомендації щодо профілактики хвороби не змінились. Це обмеження відвідування громадських місць, провітрювання приміщення, вакцинація та миття рук.
Ревакцинацію, тобто бустерну дозу, рекомендовано отримати представникам груп ризику тяжкого перебігу, які отримали останню дозу більше ніж дванадцять місяців тому. Наразі в Україні доступна омікрон-специфічна вакцина.
До групи ризику належать літні люди віком понад шістдесят років, вагітні жінки, пацієнти з хронічними захворюваннями, імунно скомпрометовані люди, представники професій, які постійно контактують з людьми.
Для пересічного українця вакцинація рекомендована, якщо він ніколи раніше не вакцинувався. Потрібна одна доза. Якщо йдеться про перераховану групу ризику, для більшості з них також рекомендована однодозна вакцинація.
Якщо людина не належить до групи ризику, але від моменту останнього щеплення вже пройшло від шести до дванадцяти місяців, вона може ревакцинуватися однією дозою за бажанням. Ревакцинація може проводитися щонайменше через шість місяців після останнього щеплення проти ковід дев'ятнадцять, незалежно від дози, яку робили востаннє – першу, другу чи бустерну.
Якщо ви помітили симптоми хвороби, насамперед потрібно звернутися до чергового сімейного лікаря за адресою вулиця Єдності, сімдесят п'ять, з понеділка по п'ятницю з восьмої до тринадцятої години або в суботу до чергового лікаря поліклініки за адресою Клушина, шість з дев'ятої до дванадцятої.
Лікарі рекомендують не займатися самолікуванням, а звертатися до спеціалістів, аби отримати кваліфіковану допомогу.
Єдиний затверджений в Україні противірусний препарат із доведеною ефективністю проти ковід дев'ятнадцять – це відомий під торговою назвою Паксловід, який назначається тільки при важких перебігах захворювання. Інші противірусні препарати по типу інтерферонів, афлубінів, аміксинів є неефективними. Паксловід можна приймати тільки за призначенням лікаря, він відпускається за рецептом. Окрім цього, необхідне рясне пиття, симптоматична та жарознижувальна терапія.
Слідкуйте за своїм здоров'ям та бережіть себе. Юля Патлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Поліцейські затримали жителя Березівського району, який п'яним незаконно заволодів легковиком. Упродовж години правоохоронці встановили місце знаходження автомобіля та правопорушника. Фігуранту вже повідомили про підозру, за скоєному загрожує ув'язнення. Слідчі вилучили автівку у якості речового доказу, а зловмисника затримали у порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Фігуранту повідомили про підозру у незаконному заволодінні транспортним засобом за частиною першої статті двісті вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України.
На Одещині поліцейські затримали жителя Березівського району за підозрою у незаконному заволодінні транспортним засобом. До поліції звернувся мешканець Березівки і повідомив про зникнення його ВАЗу, який він залишив на вулиці біля свого домоволодіння.
Правоохоронці оперативно розшукали автомобіль на одній з вулиць міста. За кермом знаходився двадцятисемирічний житель Раухівської територіальної громади, який до того ж перебував у стані сп'яніння. Слідчі встановили, що зловмисник у такому стані гуляв по райцентру і на одній з вулиць побачив незамкнений припаркований автомобіль, яким і заволодів. Свій вчинок пояснив бажанням поїздити на легковику. Окрім складених поліцейськими відносно чоловіка матеріалів за порушення низки статей Кодексу України про адміністративні правопорушення, це і керування транспортним засобом у стані сп'яніння, експлуатація або керування транспортним засобом без номерного знака, особою, яка не має права керування таким транспортним засобом, слідчі розпочали провадження за ознаками частини першої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України та повідомили фігуранту про підозру у незаконному заволодінні транспортним засобом. Кримінальне покарання, яке загрожує чоловіку, обмеження волі на строк від трьох до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк. Слідчі дії тривають.
В Одеській області через спекотну і посушливу погоду зросла популяція отруйних павуків, каракуртів або чорних вдів. Зокрема, у Болградському районі через укус отруйного павука чоловік потрапив до реанімації. Чим небезпечні каракурти та що робити у разі укусу, розповіли епідеміологи. Дивіться далі.
На Одещині екологи фіксують зростання чисельності отруйних павуків-каракуртів. Збільшення їхньої кількості пов'язують зі спекотною та посушливою погодою. Зокрема, у Болградському районі через укус каракурта чоловік потрапив до реанімації. Він натрапив на нього під час польових робіт. Ще один випадок зафіксували на території Ізмаїльського району. Чоловіка госпіталізували до медичного закладу після укусу павука. Підозрюють, що цим павуком був саме каракурт. Чим отруйний павук каракурт та що робити у разі, якщо він вкусив людину, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Павук каракурт є одним із найотруйніших павуків, які існують на землі. Його отрута дуже токсична. Вона десь в десять-п'ятнадцять разів сильніше отрути гримучої змії.
На вигляд каракурт – павук невеличкого чи середнього розміру, має забарвлення чорного кольору з червоними чи сріблясто-білими крапочками.
Самка павука має розмір до двох сантиметрів. Вона чорно-багратистого кольору. От вона має от такий от вигляд. Це фото зроблено в нашому районі, в селі Кернички. Має округле черевце, маленьку головку і тонкі такі лапки. На вигляд дуже симпатичний павук.
Проявляти активність ці павуки можуть кілька разів на рік – у червні-липні та у серпні-березні.
У самиць павуків у сезоні спостерігається два Періоди міграції. Перший період – це коли вже статевозріла симка, самка переміщається в пошуках самця до спарювання. І другий період, коли у самиці вже дозрівають яйця, і вона шукає місце для утворення свого гнізда. У цей період самиці найбільш активні.
Селяться каракурти у місцях, де ростуть бур'яни. Для житла плетуть гніздо з павутини, прикріплюючи його до трави. Павуки ніколи не нападають першими й без причини, кажуть епідеміологи. Найчастіше є випадки укусів у ногу, коли людина взуває старе взуття, попередньо не перевіривши його.
В період своїх міграцій самки каракурта, самиці каракурта можуть, можуть заповзати будь-які місця. Це може, може бути і житлове поміщення, помешкання, і сараї. І часто дуже вони полюбляють заповзати взуття, яке люди залишають біля порогу. І тому, якщо людина не перевірив, взувається, вона може отримати укус паука.
Укус каракурта не дуже болючий. На місці укусу можна побачити невеличку червону цяточку, а у ній дві крихітні білі крапки – сліди від виведення отрути. Людина може одразу й не помітити, що її вкусив каракурт, але приблизно через п'ятнадцять хвилин після укушення з'являються симптоми – порушення дихання та серцевої діяльності, зміни у свідомості та панічний страх. Ефективний захід при наданні першої допомоги – припікання.
Яд каракурта дуже швидко руйнується під дією високої температури. Тому місце укусу можна припалити, приставити до місця укусу головки двох сірників, а третім сірником їх підпалити. І таким чином можна уникнути отруєння або його послабити.
За умов дотримання певних правил вберегтися від павуків не так складно, зазначають спеціалісти. Щоб не наразитися на небезпеку під час роботи на городі, потрібно мати закрите взуття і працювати в рукавицях.
Своєчасно треба розчищати свої території від бур'яну, від залишок городної рослинності, не розкидувати, не складувати каміння, вивозити своєчасно різний брухт. Ну, якщо треба звільнити якесь велике поле від заселення пауків каракуртом, то рекомендується глибока вспашка і вирівнювання поверхні землі.
Крім цього, через глобальне потепління в Одеській області з'явився новий вид отруйних павуків – жовтосумні колючі павуки. Його розмір сягає півтора сантиметри. І хоча їх укус не смертельний, по силі неприємних відчуттів його можна прирівняти з укусом оси. У потенційних алергіків він може викликати досить важкі ушкодження. Якщо після укусу будь-якого павука у вас виник набряк, запаморочення, висока температура, нудота або зниження тиску, слід негайно звернутися за медичною допомогою. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
На Одещині прикордонники затримали трьох браконьєрів з уловом більш як чотириста кілограмів мідій. Прикордонники Одеського загону затримали трьох рибалок, які здійснювали незаконний вилов водних живих біоресурсів, використовуючи заборонені знаряддя лову. Подія сталася на узбережжі Сухого лиману, що на Одещині. Чоловіки, використовуючи водолазне спорядження, попри заборону, активно здійснювали вилов морських молюсків у промислових масштабах. На момент викриття рибалки встигли виловити понад чотириста десять кілограмів мідій. Попередня сума заподіяної шкоди державі становить більш як сто п'ятнадцять тисяч гривень. Наразі водолазне спорядження та улов водних живих біоресурсів вилучили до рішення суду. За ознаками злочину, передбаченого статтею двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України, незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом, направлено повідомлення до підрозділу Національної поліції. п'ятнадцятого серпня за новоюліанським календарем віряни відзначають велике свято Успіння Пресвятої Богородиці. Це свято завершує річне коло дванадцяти свят і знаменує відхід із земного життя Діви Марії. Про історію цього дня, а також про традиції цього дня дивіться далі. п'ятнадцятого серпня за новим церковним календарем відзначається велике свято Успіння Пресвятої Богородиці, яке завершує річне коло дванадцяти свят та знаменує відхід із земного життя Діви Марії. Про це оповідає ікона Успіння Пресвятої Богородиці. Історія свята бере свій початок з апокрифічних джерел та священної традиції церкви, яка не має прямих історичних даних про дату, місце чи обставини смерті Марії, оскільки про це не згадується у канонічних Євангеліях. Однак за традицією вважається, що після П'ятидесятниці Діва Марія перебувала в Єрусалимі близько десяти років, а потім її життя описано лише в апокрифічних текстах. Свято Успіння є символічним завершенням церковного року, який закінчується тридцять першого серпня. Успіння також вшановують як день, коли Богоматір з тілом та душею перейшла до вічної слави свого сина, і з цього часу вона вважається могутньою заступницею та покровителькою в небі. В день Успіння Пресвятої Богородиці закінчується піст, а тому на святковий стіл вже можна ставити різноманітні страви. Традиційно віряни несуть до церкви на святкове богослужіння горіхи, фрукти, хліб, зерно та мед, які пізніше освячуються.
Існують також декілька народних прикмет на це свято. Гарна погода, чекайте на прохолоду на бабине літо. Веселка на небі, буде теплою осінь. Літає багато павутиння, зима буде малосніжною та морозною. Дощить такою буде і осінь. Цього дня не рекомендується сваритися та лихословити. Успіння Пресвятої Богородиці має особливе значення для православних вірян, оскільки воно символізує вічне життя та спасіння. Це свято нагадує про важливість віри, відданості та святості в житті кожного християнина. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню десять копійок, продати за сорок одну гривню п'ятдесят дев'ять копійок, євро купівля сорок п'ять гривень, продаж сорок п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, п'ятнадцятого серпня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду, температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять градусів тепла, вдень двадцять дев'ять тридцять один градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний три-вісім метрів на секунду, температура повітря вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять вісім тридцять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.